Хто фотографує краще: Infinix Note 50 або Xiaomi Note 14 Pro 5G? Ось два таких смартфончики. Давайте одразу на Infinix зараз зробимо фотку. Щоб телефончики трохи видно було. Так, дивимося, що тут у нас вийшло. І зараз постобробка ще буде. Зараз треба трохи почекати. Він зараз штучним інтелектом підкоректує саму фотку. А, вже, мабуть, зробив. Ось дивіться, яка якість. Досить, до речі, непогана. І тут ще фішка в Infinix класна, можна одразу перейти в AI Studio, штучним інтелектом пограти, щось повидаляти, щось поробити. У Redmi такого прям щоб одразу немає. Фоткаємо на Redmi, тепер дивимося. Так, ну тут якість, звичайно, також фотки, мабуть, по якості, не знаю, кому як більше сподобалось. Фотки по якості плюс-мінус. Дивіться, зараз так і так. Плюс-мінус однакові, але фішка штучного інтелекту у Infinix більше.